Є група людей, які мають підвищені ризики захворіти на рак підшлункової залози. Насамперед, це чоловіки, насамперед, це наявність холедохолітіазу, тобто жовчних камінців у жовчних протоках. І також це зловживання алкоголем та важкі харчові отруєння, які призводили раніше до деструктивних запальних захворювань підшлункової залози. Напевно, ви знаєте таке захворювання дуже важке, як панкреонекроз. Тобто це розпад і самостійне перетравлення підшлункової залози, яке дуже-дуже важко зупинити. Ось після цих перенесених станів, за умов зловживання алкоголя та дуже-дуже важких харчових отруєнь, ця група людей мають підвищені ризики захворювання на рак підшлункової залози.